Види медитації, які вони бувають. Я зараз хочу розказати саме про ті методики, які я на собі використовував, які дійсно працюють і саме в контексті статичних медитацій, тому що існують ще дуже багато різних динамічних медитацій, і майже кожен з вас кожен день робить якісь динамічні медитації, навіть, можливо, не усвідомлюючи того, що це відбувається. Процес медитації для мене – це коли зникає відчуття часу, коли йде занурення в якийсь процес настільки цікавий, що в нас, крім цього процесу, нічого не існує. Навіть як ніби ми зникаємо і той, хто робить. Воно просто відбувається, робиться. Це в контексті якоїсь творчої діяльності, що є насправді динамічною медитацією. Є також статичні медитації для того, щоб заспокоїти розум, направити його в правильне русло, піймати оце відчуття дзену без думок, або є також медитації в розумі, коли ми структуруємо свої думки. Всі статичні медитації я раджу проходити в сидячому, вертикальному, безопорному положенні. Дуже важливо, насправді дуже важливо, як іде медитація, як іде потік думок. Ти можеш поспостерігати навіть в своєму житті, як це міняється від твоєї позиції тіла, коли вона максимально рівна, коли в тебе ноги не в напрузі, коли в тебе хребетний стовп максимально вертикальний, підборіддя трошечки під себе, ніби як хтось тебе витягує за маківку. Коли ти вирівнюєшся в максимально рівну лінію, енергія йде краще, усвідомлення приходять глибше. Коли ти вже налаштований, налаштована своїм тілом, позицією тіла на медитацію, ти заплющуєш очі. Це теж обов'язково. Як я іноді роблю? Можна робити так. Повільні глибокі вдихи-видихи. На вдиху кажеш «Я не є тіло», на видиху «Я не є розум». Я не є тіло, я не є розум. І так робиш довго, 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 поки всі фонові думки не зникають. Потім ти зосереджуєшся на «я». Прибираєш тіло, розум і залишаєш тільки «я». Я, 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 я. І проникаєш в глибину цього «я», і потім в якийсь момент все розчиняється, і тобі вже не потрібно концентруватися в це «я». Ти стаєш цим «я», і ти знаходишся в цьому глибокому стані без думок.
Іноді приходять думки, і я можу дозволити їм бути. Ти просто спостерігаєш, як ці думки десь крутяться, вони тебе не зачіпають, ти не ототожнюєш себе з думками, ти не продовжуєш, не додумуєш ці сюжети, ти просто спостерігаєш, що думки є. Просто відпускаєш контроль, не чіпляєшся в позиції спостереження. Потім, коли активність цих думок зникає, вони як ніби стають на відстані, ти знову зосереджуєшся на свій внутрішній простір, на своє відчуття, на дихання або на «я є». Так, ще одна методика – це «я є». Вдих, видих. Я є, я є, я є. Ти усвідомлюєш, що ти є, проникаєш в це є, і в якийсь момент зникає я, і ти починаєш проговорювати це подумки, не вголос. Подумки ми собі проговорюємо. Я є, я є, потім просто є, є. І в цю єсність ти проникаєш всіма відчуттями, і твоя свідомість розширюється. Ти попадаєш в медитативний стан. Також є медитація під мантру. Ти або закриваєш очі, вмикаєш, наприклад, мантру і підспівуєш, або просто слухаєш мантру і проникаєш в глибину вібрацій цих слів, тому що всі слова, сказані на санскриті, всі слова, які проспівуються в мантрах, вони мають дуже велику вібраційну силу. І ти наповнюєшся цими високими вібраціями і опиняєшся в медитативному стані. Також є медитації під голос провідника, зрозумілою для тебе мовою. Це коли ти вмикаєш медитацію, наприклад, на Ютубі, і під музику хтось щось говорить. Дуже важливо, це сам провідник. Його вібрація голосу тобі має подобатись, відгукуватись його голос і та музика, яка накладена на фон, а також тобі мають бути близькими ті слова, які говорить ця людина. І направленість медитації має бути саме на те, що для тебе зараз актуально вирішити. Я хочу почати робити свої власні медитації. Напиши в коментарях, чи чекаєш ти першу медитацію від мене, озвучену моїм голосом. Також є медитації з запитом і з проговоренням ключів. Я коли заходжу в медитацію, я прямо подумки проговорюю основні ключі, основні програми, які я хочу, щоб в мені почали працювати. Я їх вмонтовую в себе. Наприклад, гроші приходять легко. Гроші є відображенням тієї цінності, яку я даю в світ.
Я добро і легкість. Я є любов, щедрість цього світу. Я в прямому контакті з Творцем. Творцева енергія проходить через мене, і всі мої бажання – це є бажання Творця проявитись через мене в моїй людській формі. Я обираю для себе найкраще. Я проговорюю ці слова сили, подумки про себе, а можу і вголос, з заплющеними очима, вже сидячи в позі медитації. І в якийсь момент мені просто не хочеться продовжувати їх говорити, як ніби думки вже проговорили себе, наповнились самі собою, і я просто перестаю це говорити і проникаю в медитативний стан. В цьому медитативному стані відкривається такий канал квантового поля для вирішення моїх актуальних задач. І якраз ці ключі, які я проговорив перед цим, і є моїм запитом на медитацію. І в цій тиші розуму через канал Творця до мене приходять відповіді, знання Творця про цей світ і його мудрість. Ти можеш це не одразу відчути в медитації. В медитації важливо відчути, що ти звільнений і звільнена від надокучливих думок, які насправді не є твоїми, не мають для тебе високої цінності. Звільнення від цих думок і є результатом медитації. А після ти просто спостерігаєш у всесвіті, як твій запит реалізується. Насправді медитація продовжується. І сенс в тому, щоб стати настільки свідомою людиною, щоб медитація була в кожному твоєму русі, в кожній твоїй думці. Максимально усвідомлений я у всіх процесах життєдіяльності. Саме медитація нас цьому вчить.